Напередодні повномасштабного вторгнення американські військові експерти прогнозували: бездоріжжя не завадить окупантам. Мовляв, російські військові тренуються цілий рік, тому мають досвід наступальних дій в різних погодних умовах. Як показала практика, найкращі західні аналітики недооцінили не лише українську армію, а й наші чорноземи. Земля брала в полон ворожу техніку та зривала військові операції Росії.
Сумщина. На початку війни ця область стала одним з напрямків, звідки окупанти наступали на Київ. Місцеві з жахом спостерігали за ворожими колонами. Танки, БТРи, САУ, бензовози йшли нескінченним потоком на столицю. Та несподівано сумська земля стала справжнім пеклом для загарбників. Жодна колона не проходила крізь Суми неушкодженою. Зрештою, 27 лютого окупанти вдались до хитрощів, спробували об'їхати небезпечну ділянку траси селами.
Ну, близько 200 одиниць різноманітної броньованої техніки, заправщики.
Проїхавши селом, окупанти вирушили через хутори ґрунтовою дорогою, позначеною на їхніх картах. Однак загарбники не очікували на сюрприз від української землі.
За останні десятки років на місці цієї дороги виріс ліс, фактично непроїзний.
Природа без жодного пострілу прорідила колону російської техніки. Ліс, який зненацька виник перед окупантами, був лише початком їхніх митарств.
Вони попробували зразу через лук переїхати на сусідню дорогу, а там якраз знаходяться болота, і досить серйозні болота. Перша машина їхня, танк, фактично з ходу утонув, інший почав тягнути, і той повністю засіх у болоті, і два танки так і лишилися у болоті.
Згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, сохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах.
Ворожа техніка, яку бере в полон земля, потрапляє на службу українським захисникам. Соцмережі та ЗМІ просто розривали відео, як фермери тракторами тягають російські танки, що застрягли на городах і в полях. А шофери камазами буксирують покинуті бронемашини та передають їх на користь ЗСУ. Політолог Кирило Сазонов після широкомасштабного вторгнення пішов добровольцем у ЗСУ та брав участь у найжорсткіших зіткненнях. За словами військового, розбити 60-кілометрову колону ворожої техніки під Києвом його побратимам допомогла навіть природа.
Если бы были удачные условия для движения вне автомобильных дорог в конце февраля, начале марта, то у Киева были бы большие проблемы, к нему пришло бы совсем другое количество и в другом состоянии.
Якби у росіян були вдалі умови для руху поза автомобільними шляхами, то Київ мав би великі проблеми. До нього дійшла б зовсім інша кількість техніки і в іншому стані.
А так просто по пути к Киеву природа взяла свое.
А так на шляху до Києва природа взяла своє.
Природа ніби готувалася до вторгнення. Зима 22-го була аномально теплою та дощовою. Тож замість добряче замерзнути, українські чорноземи максимально набралися вологи та стали непрохідними. Додатковим жахом для окупантів стало те, що температура весь час трималася близько 0 градусів.
В обороне, если ты сел, если ты окопался, у тебя есть теплый блиндаж, ты померз свои 2 часа, спустился, отогрелся, тебе эти перепады, в принципе, не так уж и важны.
Якщо ти в обороні, ти сів, окопався, у тебе є теплий бліндаж. Ти померз 2 години, спустився, відігрівся.
Для техники, которая наступает, для людей, которые наступают и ночуют каждый раз в новом месте, в лесу, в палатке, это, конечно, кошмар.
А для людей, які наступають і ночують щоразу в новому місці, в лісі, в наметі, це, звичайно, жахіття.
То есть промокают вещи, отсыревают провизия, ну, то есть все идет не так.
Промокають речі, мокне провізія, все йде шкереберть.
У цій війні погода не раз містичним чином допомагала нашій армії. Ще в перший день широкомасштабного вторгнення росіяни захопили ЧАЕС і майже одразу почали окопуватися в рудому лісі. Однак вже за місяць були змушені втікати зі станції, зазнавши ураження не лише від ЗСУ, але й від радіації.
Нам відомо про кілька смертельних випадків в результаті дуже сильного опромінення, і сотні росіян, вони постраждали так чи інак від радіації, знаходячись в Чорнобильській зоні відчуження.
Риючи окопи, окупанти здійняли в повітря тони смертоносного радіоактивного пилу. Небезпечне опромінення загрожувало і нашим воїнам, які заходили в зону вслід за відступаючими росіянами. Та щойно наші війська підійшли до радіаційно небезпечної ділянки, як почала відбуватися справжня містика.
Коли росіяни знаходились на території Чорнобильської зони, була дуже суха погода весь час, весь пил, який вони здіймали, радіоактивний, він там літав, вони їм дихали. А коли вже Збройні сили України підійшли та вибили ворога з Чорнобильської зони, пройшли дуже затяжні зливи. Кожна злива, вона змиває всю цю радіоактивну пилюку та стабілізує радіонукліди назад у ґрунт. Буквально українська земля допомагала нашим воїнам.
Сили стихій загадковим чином допомагали нашим захисникам і в боях за Лисичанськ. Ворог мав тут десятикратну перевагу у військах і техніці, та не полишав спроб прорвати українську оборону. У разі успіху наші війська ризикували потрапити в оточення.
Прибыло пополнение орков.
До росіян прибуло чергове поповнення, і вони шукали підходи до наших позицій, щоб зайти раптово.
Они искали подходы к нашим позициям, чтобы зайти внезапно, но все испортил дождь.
Але все зіпсував дощ.
Они вышли, вернулись, и мы, когда проходили по территории, мы увидели просто следы.
Спершу росіяни сходили у розвідку. Коли ми потім обходили територію, то побачили сліди в лісі.
По сухому, в лесу мы их не заметили.
По сухому ми б їх не помітили. Тому ми ретельно підготувалися, і коли вони повернулися за добу, ми вже на них чекали.
Приготовились, поменялись, и они пришли буквально через сутки оттуда, откуда мы их уже ждали.
Лисичанська операція вже ввійшла до військових підручників. Її вивчатимуть в Пентагоні. Адже значно менші за чисельністю сили тривалий час стримували навалу росіян, завдали ворогу відчутних втрат і дали змогу власній армії накопичити резерви.
Видимо, земля помогает, потому что это наша земля.
Мабуть, земля допомагає, тому що це наша земля.
Тем более я воюю на востоке Украины, это моя земля, я родился и вырос в Донецкой области.
Тим більше я воюю на сході України. Це моя земля. Я народився і виріс на Донеччині.
То есть я чувствую эту землю, я там вырос, для меня мне не режет глаз ни степь, ни посадка, ни река Северский Донец, это все привычно.
Я відчуваю цю землю. Мені не ріже очей ані степ, ані лісопосадка, ані річка Сіверський Донець.
А люди, с которыми я воюю, они совершенно чужие.
Це все для мене звичне. А люди, з якими я воюю, вони тут зовсім чужі.
90% это все из-за Урала откуда-то. То есть совершенно чуждые этой земле люди, они пришли сюда убивать.
Вони прийшли сюди вбивати.
И, конечно, их не принимает ни земля, ни мы, ни природа, ни животные.
Звісно, їх не приймає ні земля, ні ми, ні природа. Вони тут чужі.
Они чужие здесь.
Ще у 30-х роках минулого століття український академік Володимир Вернадський під час дослідження біогеохімії дійшов висновку: всі живі організми на хімічному та енергетичному рівнях пов'язані з довкіллям. Тобто і людина міцно пов'язана з рідною землею.
Якщо народності вони вже мешкають в певних регіонах, не проявляючи агресію до інших народів, то автоматично це буде в гармонії з екосферою, біосферою, і таким чином ця народність буде процвітати. Ті народності, які проявляли агресію, пропаганду, невігластво, закінчували дуже і дуже жахливо.
Згинете в нашій землі, втопитесь в нашій воді, всохнетесь в наших степах, пропадете в наших лісах.